У Росії сталося виверження вулкана вперше за багато століть. Пробудження Камчатки, землетруси, вулкани та геологічна активність, яка не залишає нас у спокої. Останні події на Камчатці, виверження вулкана Крашеніннікова і серія землетрусів, стали потужним нагадуванням про те, наскільки наша планета динамічна і непередбачувана. Вперше за 5 століть вулкан проявив себе, а серія підземних поштовхів, здавалося, пробудила сплячі сили природи. Це не просто новини з віддаленого регіону Росії, це сигнал про глобальні геологічні процеси, які заслуговують нашої пильної уваги. Я, як людина, що вивчає геологію і спостерігає за природними явищами протягом багатьох років, завжди відчував особливу енергетику Камчатки. Цей півострів є унікальним місцем, де тектонічні плити стикаються і взаємодіють, створюючи неймовірну різноманітність ландшафтів, на жаль, провокуючи стихійні лиха. Згадуючи свої поїздки в цей регіон, я завжди відчував, що природа тут дихає по-особливому, як ніби під землею вирує щось величезне. Зв'язок між землетрусами та вулканічною активністю більше, ніж просто збіг. Зв'язок між виверженням вулкана і землетрусами, що відбулися в цьому ж районі, не є випадковістю. Це явище, яке добре відоме в геології. Землетруси, особливо потужні, як те, що сталося нещодавно, можуть мати значний вплив на магматичні системи. Підземні поштовхи створюють тріщини і розриви в земній корі, що може призвести до зміни тиску на магму, що знаходиться під поверхнею. Це, в свою чергу, може спровокувати виверження вулкана. Уявіть собі, що ви намагаєтеся розбудити сплячого велетня. Підземні поштовхи – це поштовхи в спину, які змушують його прокинутися і випустити пар. Не варто забувати і про те, що обидва явища відбуваються в межах Тихоокеанського вогняного кільця, зони підвищеної геологічної активності, де сконцентрована велика кількість землетрусів і вивержень вулканів. Ця зона простягається вздовж берегів Тихого океану і охоплює територію багатьох країн, включаючи Росію, Японію, Індонезію, Чилі та інші. Крашенинников, дрімаючий гігант, пробуджується. Вулкан Крашеніннікова, покинутий на століття, раптово нагадав про себе, викинувши стовп попелу на висоту до 6 кілометрів, це як якщо б старий, забутий замок раптом ожив і показав свою міць. Той факт, що останнє виверження зафіксовано ще в 15 столітті, підкреслює непередбачуваність природних процесів. Важливо розуміти, що вулкани – це не просто красиві пейзажі. Вони частина складної геологічної системи, яка може представляти серйозну загрозу для життя і здоров'я людей. Незважаючи на те, що в даному випадку загрози населеним пунктам не спостерігається, необхідно постійно моніторити вулканічну активність і бути готовими до можливих наслідків.
Досвід Камчатки – уроки для майбутнього. Камчатка – це не тільки регіон підвищеної геологічної активності, а й територія, де люди навчилися жити в гармонії з природою, спостерігаючи, як місцеві жителі реагують на землетруси та виверження вулканів, я захоплююся їх стійкістю та здатністю адаптуватися до складних умов. Досвід Камчатки може бути корисний і для інших регіонів, схильних до стихійних лих. Необхідно розвивати системи раннього попередження, навчати населення правилам поведінки в надзвичайних ситуаціях і створювати інфраструктуру, стійку до землетрусів і вивержень вулканів. Що далі? Прогнози та рекомендації. Що ж нас чекає в майбутньому? На жаль, точний прогноз геологічних процесів неможливий. Однак, можна з упевненістю сказати, що Камчатка залишиться регіоном підвищеної активності. Моя рекомендація – не ігнорувати сигнали природи і бути готовими до можливих наслідків. Ось кілька конкретних порад. Уважно стежте за новинами та попередженнями, регулярно перевіряйте інформацію про землетруси та виверження вулканів, надану офіційними джерелами. Розробіть план дій у надзвичайній ситуації, визначте безпечні місця, продумайте маршрути евакуації і підготуйте тривожний чемоданчик з необхідними речами. Зміцніть свої будинки, якщо ви живете в зоні підвищеної сейсмічної активності, подумайте про зміцнення свого будинку, щоб підвищити його стійкість до землетрусів. Навчіть своїх близьких правилам поведінки в надзвичайних ситуаціях, переконайтеся, що ваші діти та інші члени сім'ї знають, що робити у разі землетрусу або виверження вулкана. Підтримуйте місцеві громади, допомагайте своїм сусідам та іншим членам спільноти, щоб разом впоратися з можливими наслідками стихійних лих. Глобальні наслідки та необхідність наукової співпраці. Події на Камчатці мають не тільки регіональне, а й глобальне значення. Вони нагадують нам про те, що наша планета – це єдина система, де процеси, що відбуваються в одному регіоні, можуть впливати на інші. Необхідно розвивати міжнародне співробітництво в галузі геологічних досліджень та обміну інформацією, щоб краще розуміти та прогнозувати геологічні процеси. Зокрема, важливо покращувати систему моніторингу, розширити мережу сейсмологічних та вулканологічних станцій, щоб отримати більш точні дані про геологічну активність. Розробляти нові методи прогнозування, використовувати сучасні технології, такі як супутникові спостереження і комп'ютерне моделювання, для більш точного прогнозування землетрусів і вивержень вулканів. Обмінюватися даними та досвідом, організовувати міжнародні конференції та семінари, щоб науковці могли обмінюватися даними та досвідом.
Навчати спеціалістів, готувати кваліфікованих фахівців в області геології та геофізики. Висновок: повага до сили природи. Події на Камчатці – це нагадування про те, наскільки ми залежимо від природи і наскільки важливо поважати її силу. Ми повинні вчитися жити в гармонії з природою, а не намагатися підкорити її. Розвиваючи науку і технології, ми можемо краще розуміти геологічні процеси і прогнозувати стихійні лиха, але ми ніколи не повинні забувати про те, що природа завжди залишається непередбачуваною. Саме тому так важливо бути готовими до можливих наслідків і вчитися жити в мирі з силами, які ми не можемо контролювати. Камчатка – це живий урок для всього людства, урок, який ми повинні засвоїти, щоб забезпечити безпеку та сталий розвиток нашої планети.